Виконуємо номер 460 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.44 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Трикутники АБЦ і АБД рівносторонні. Доведіть, що АБ перпендикулярно СД. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Трикутник АБЦ і АБД рівносторонні. Покажемо, що сторони наших трикутників рівні. Треба довести, що АБ перпендикулярно до СД. Оскільки трикутник АБЦ рівносторонній, то кут БЦА дорівнює куту САБ і дорівнює куту АБЦ і дорівнюють по 60 градусів. Запишемо це. Оскільки трикутник АБЦ рівносторонній, то кут БЦА дорівнює куту САБ і дорівнює куту АБЦ і дорівнює 60 градусів. Оскільки трикутник АБД рівносторонній, то кут АДБ дорівнює куту ДБА і дорівнює куту БАД і дорівнює також 60 градусів. АБД рівносторонній, то кут АДБ дорівнює куту ДБА, дорівнює куту БАД і дорівнює 60 градусів. І тут по 60 градусів. Кути рівні. Ми знаємо за умову, що трикутник рівносторонній, отже, АС дорівнює БЦ і дорівнює АБ. АБ, в свою чергу, дорівнює АД і ДБ. Тобто виходить і АС, і СБ, і АБ, і ДБ, і АД рівні між собою.
Оскільки АС дорівнює БС і дорівнює АБ, а АБ дорівнює АД і дорівнює ДБ, то АС дорівнює БС дорівнює АБ дорівнює АД і дорівнює ДБ. Отже, наші сторони всі рівні. Я поставлю по дві рисочки. Розглянемо трикутник АЦД. Він рівнобедрений з основою ДС. Кут ДАО дорівнює куту САО і дорівнюють по 60 градусів за доведеним. Тоді АО бісектриса рівнобедреного трикутника проведена до основи. Запишемо це. Трикутник АЦД рівнобедрений з основою ДС. Кут ДАО дорівнює куту САО і дорівнює 60 градусів. І пояснимо за доведеним. Тоді АО бісектриса рівнобедреного трикутника проведена до основи. За властивістю бісектриси рівнобедреного трикутника, проведеної до основи, вона буде ще і висотою. За властивістю бісектриси рівнобедреного трикутника АО висота. Тоді АБ перпендикулярно до СД. Номер 460 із підручника Геометрія 7 та номер 38.44 із підручника Математика 7 виконано.